До сусідів у кухню, а потім два у живу. Нас бомбанули 20 числа і сьогодні також. Ні вікон, ні дверей, стеля, потолок, дах, несучі стіни відійшли. Ну, в общем, у кімнатах нема ніде нічого, все потрощено. Сьогодні й батареї зовсім потрощило. Ні гараж, ні сарай.
Один прилетів, я вискочила з своєї кімнати, бо там знову потолок обвалився. Дід теж в нас вже пожилий, 75 років, він взагалі не соображав, що случилося. Еле затягли в задню кімнату. А тоді ще три підряд. Ми накрили голову та й лежали. Криші взагалі немає. Пленкою трошки накрили, ось дощ пішов. Ми за 2 дні 8 відер води вилили з горища, бо все попідставляли туди. Вікон ні одного нема. А в хаті це страшне, що робиться, все пообвалюване.